Вітаю, шановні глядачі! Давно не було нових дослідів. Сьогодні в нас дослід з використанням чаю та харчової соди. Для досліду нам знадобиться чай, харчова сода, натрій HCO3 або гідрокарбонат натрію, гаряча вода, дві пробірки, штатив для пробірок та лабораторний шпатель. По-перше, до двох пробірок за допомогою шпателю насипаємо небагато чаю. Далі додаємо до кожної пробірки воду. Тепер до однієї з пробірок додаємо харчову соду. Щоб прискорити процес, можна використовувати спеціальну лабораторну паличку з гумовим кінцем. Тепер можна побачити, що в пробірці з содою чай заварюється краще. Це відбувається тому, що речовини чайного листя краще розчинюються в лужному середовищі. А як ми вже знаємо, гідрокарбонат натрію – це саме лужна речовина. Також чай із содою буде не тільки яскравішим, але й смачнішим, ніж чай без соди. Але, звичайно, я не буду перевіряти це на смак, бо це буде грубе порушення одного із правил безпеки під час виконання дослідів. Для нових підписників повідомляю, що в мене є свій телеграм-канал «Час хімії», де я буду публікувати різні цікаві факти з хімії. Дослід вийшов невеликим, але цікавим. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати його лайком, а канал підпискою. Якщо вам щось було незрозуміло, або ви маєте свої пропозиції до наступних дослідів, ви можете написати свій відгук у коментарі. До побачення!